Працюємо далі. Знаходжуся в себе біля <clears throat> дітвори отакої от. Хочуть вже йти, вже не знають, як дотерпіти. Не будемо їх катувати, а будемо переганяти. Да? Будемо вас переганяти, малюки. Давайте. А, божечко. А, боже. Хто це так літає? Ой. <laughs> Ой, хто це такі? Що це такі малі? Ой, ой, бо, як багато з них щастя, радості. Дивіться, дивіться, як літають. А ну давайте. Пентамочки. <laughs> Диви, подивіться, як горобці. Нову поїлочку ось зробила їм, бачите? Таку з пляшечки. Дуже, дуже прикольно. О, все закрила. Каченята також хочуть іти. Також ідете? Що, всі в одне відео підете? Всі додомку? Хочете додомку? Пішли додомку. Пішли. Давайте. Дивіться, які самостійні у мене качки. Ну, йдіть, боїтеся мене? Боже, які маленькі. А там що, трави нема, що ви тут їсте? Йдіть, мене бояться, бачите? Мене злякалися. Давай, давай, йдіть. Ой, ой, качки за дітьми повернулися, дивіться. От, малишня. Ого, як погнали. Ой, бо... <laughs> Ой, ті там, ті там. Так, давайте, ні-ні. Кш-кш. Всі йдуть туди. Ні, ну, горобці. Диви, який наглий горобець. А ну, диви. Ух, ці бентамки наглі. Я дивлюся, це курочки з характером. Пішли, пішли. Пішли. Та-та-та-та-та. Пішли, зайки. Кш. Що там, он качка шукає завтрашнього дня чи вчорашнього. Давайте. Кш. Кш, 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 кш. Каченята пішли, і ви за ними давайте, шуруйте. А ну, шпінгалети. Кш, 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 кш. Кш. Давай, ти подивися, зараз будуть летіти. А ну, ух, наглі. Ух, наглі курочки. А ну, бігом. Кш, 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 кш. Ну, йдіть, он качки вже пішли спать.
Давайте. Вони не так хотіли додому йти, як хотіли вийти з тої клітки. Ох, їм зараз б волю. Бо вони б зараз по всьому городу бігали. Кш, кш. Горобці, ну біжіть. Боже, які наглі. А ну заводь їх бігом, курка пішла. Кш. Куди ти біжиш? Кш. Получиш зараз віником. Кш. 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 Ну бігом, зараз летіть будуть. Кш, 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 кш. О, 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 дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Ой, які вони смішні, ну горобці горобцями. А ну хто там знавець по бентамочках, який це окрас? Дивіться, такі в крапинку вони всі однакові. І коричневі. Ну, там зайка, до речі, ходить. Он. Зайка, ти вже весь город витоптала мені. Давай. Кч. Так, ідем, ідем. Качуреки, що ви там їсте? Ідіть, ідіть сюди. Ідіть. Ідіть, бігом заходьте. Бігом, бо зараз курчата там. Ну що ви там їсте? Ой, бо вони б уже кабачок, може, їли. Я зараз, до речі, картоплю намну їм. Біжіть. Вон качка встала. Ой, <laughs> дивіться, як побігли. Ой, <laughs> от такі смішні, це капець. Малі вони всі смішні. Що індичата, що каченята. Та нема води, а все, нема. Нема. Не буде у вас води. А ті воно там зараз будуть бігти. Так, все, звідси, вон, вон. Ідіть звідси. Так. Вода є, ну треба її зараз щистити. Женеш? Кш-кш-кш-кш. Кури, йдіть звідси вон. Кш. Кури. Так, курча, горобці. Кш-кш-кш-кш. Боже, які наглі горобці. Ти подивися на них. Кш, кш, кш. Кш. А ну заводь. Кш. Не нагулялися. Кш. Ну, воно вже одне. Дивіться. Залізло вже в дирку туди. Давай, заводь. Кш-кш-кш-кш-кш. Вилазь звідти, вилазь. Ну, сиди. Як ти дурненьке, то сиди. Кш-кш-кш-кш. Давайте, індичка. А ну вийди звідти, яка нагла. Давай доганяй. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом сідайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш.
Давай сюди, як знало туди, то і знатимеш сюди. Давай, кш-кш-кш. Давай. О, пішли. Угу. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, сідайте спатки. Бігом. Давай, давай. Розвертайте свою курму. От так, молодці. Все, щось там знайшли, хай виїдають той старт, що порозсипали там, не знати скільки його. Ну, а те зараз будемо ловити. Так, зразу, напевне, тут відкрию, щоб перегнати середніх. О, он доверещить. Зараз буду його ловити, того горобця, як його ловити, воно дике. Ой, Боже. Зараз цих буду гнати. Там цих, що хоч сонце було, а в цих то взагалі тут уже сонця нема. Іди. Оно, дивіться. Дивіться, який горобець. Так, давайте цих женемо. Отак. Хромоножка, давай. Давай я тебе занесу, хромоножка. Давай, виходь. Виходь бистріше. Давай. Он, полетіли. Давай, хромоножка. Ой, боже, боже. Ой, хромоножку попробуй ще злови. Хромоножка. Пішли. Бачите, хромоножка. Куда? Куда? Ану назад ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Ану до себе йдіть. Дивись, які вредні діти. Оно, це мале. Ану йди. Кш-кш-кш-кш-кш. Ану бігом зайшли всі. Кш-кш-кш-кш. Бігом. Кш. Бігом. На, хромоножку. Що таке? Давай. Кш. Де там те мале, бентамочка? Де воно? Воно, воно. Зараз буду ловити. О, да дивіться, дивіться, вже малі на... Ой, вже вони на нього нападають. Ти зловився, да? Бентамко, ти хто? Це півничок вредний. Ні-ні-ні-ні-ні, ніхто. Ой. Забирай свого бандита малого. Все, спать. Он дивиться, кш. Куди вже?
Забігай! Кш-кш-кш-кш. Я вас зараз повибігаю. Курка вийде. Кш. Тікайте. Квочка, заводь своїх малих вредних курчат. Давай. А ну бігом. Шш. От так. Їсти хочу. Зараз принесу їсти. Не все зразу. Фух. Давайте цих зараз ще ці вредні будуть ганять. Як не в себе. Цих он їсти є, до речі. Водичку я їм сьогодні змінила. Давайте занесемо тим. Ой, почала робити я вже корм. Кш! Наглі курки, тікайте. Надрібнила вже зерна 75 кілограмів. Ще завтра додрібню 25. І, напевне, у понеділок, якщо все буде добре, то буду робити гранулку їм. Воно їдять, бачите, як їдять? Молодці. Домашню гранулку їдять. Нормальок. Дивись, які наглі курки! Ідіть звідси! Хш! Дивись, які наглі! Дивись, які наглі! А ну! Хш! Так, курчат. Ще старшеньких. Я вас зараз побіжу. Тоже зараз будуть летіти. Привіт! Давайте, висвистуйте звідси. Кш. Ну? Ох, і тупенькі. Ох, і тупенькі. Давайте, кш. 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 Бігом. Кш. Кш. О, воно полетіли. <laughs> Вон, дивись, як полетіло. Вертольоти. Бігом. Кш. Кш. Кохінхіни, ви що? Диви, назад вертається. Куди ти біжиш? Кш. Кохінхі, штаньки. Штаньки побігли. Давай. Штаньки малі. Давай, давай. О, ну, звісно, там кури. А ну, кури. Кш. Кури, вийдіть звідси. Зараза такая. Кш. Яка нагла курка. Давай, штанько, біжи. Кш. Бігом зайшли. Бігом зайшли. Все. Фух. От такі у нас справи.
Так, каченятам водички поставить. Намняти зараз картоплі. Всім відро взяти. Картоплі з висівками зараз намну. Намішаю їм, а то вчора їм не давали картоплі. Потрібно дати. Та й все, в принципі. І готово. Так, є та вода чи перевернула? Звісно, перевернула. Дурбецела. Що ти за крилиця? В тебе є розум в голові? Гранула є, там повно, там тої гранули. Тікайте. Кури вдерлися он до каченят, перегребли їм тут все. Ай. Тікайте і біжать за мною, ті кури. Дивися, які наглі. У мене якесь сьогодні крикливе відео. Аж так вони розуміють, вони так розуміють, коли на них кричиш. Навіть іноді вистачає крику замість різки. Вони раз-два і назад вертаються. Так що тут без крику ніяк. Я вважаю так, що крикнути на тваринку можна, а бити тваринку не можна. О. Дивись, і все одно одне. Ой, інтересно, з якого це виводка? А тепер я не знаю, з якого це виводка. Якщо воно біля цих, то може з цього, я надію, що його ніхто не вб'є. Давай, де ти там? Давай, заходь. Кш. Воно. Давай. Ти з якого виводка? Ану. Чи це з цього, чи це із старших? Не знаю я. Ну, сюди забігло, може, це із цього виводка. Ну, все одно будемо вже ось-ось з'єднувати. Хочемо доробити оцей вольєр. І цих курчат, вже квочка не буде з ними. Перевести до цих, з'єднати, вони тут будуть бігати в цьому вольєрі. Бачите, дороблюємо цей вольєр. Дах потрібно доробити. Ось. Ну і будуть тут. В цьому, там, з тої сторони є такий вихід, і вони там будуть бігати. Ось бентамочок оцих. Цей виводок переведу сюди. А тут буде ж в мене ще квочка одна сидить на яйцях.
від моєї знайомої, і буде квочка з ними. Голошийка сидить. А ще одну квочку, яка сиділа, ось вона зараз, вже вона відпочиває, кохінхінка. Ось вона ходить, перестає бути мамою. Да, тють? Ти вже не будеш мамою? Бачите? О, все, святий спокій. Тиша, все, всі по своїх вольєрах, натомилися, вже он зараз поїдять та й будуть спатки. О, а я хочу зараз ще просвітити яйця раз від тієї жінки. О, дивіться, дивиться. Кроля. Що ти робиш? Блін, такий кумедний кролик. Картоплю принесу. Ну, так як все казала. Все. А, ні, спочатку, напевно, піду картоплю з'їм зроблю. А напевне, тоді вже просвічу яйця, бо яйця просвічувати можна і пізніше, коли темніше буде. А нагодувати цих потрібно зараз, тому що, ну, о, бачите, не з того вольєра. Хтось кусає його, да? Чи ні? Що це там? Чи це просто були сварки? Коротше, потрібно буде поспостерігати, чи це вони між собою сваряться, чи це курчатко не з того вольєра. Що я там казала? А, ну курчата ж рано спати лягають, то потрібно їх нагодувати до того, як вони спатки ляжуть. Тікайте! Кш! Зараз картоплю принесу. О, ні, чуєте? Кричать. Ой. Я ж так і думала, що це не з того виводка. Курча, он його ганяють уже. Зараз тут постою, подивлюся. Ось до воно, бачите? Не з цього виводка курча. Ой. Боже! Ой, ті повтікали! Йолки-палки! Ой, ця курка ще, господи! Мене прости, ця курка! Ідіть, заходьте! Кш! Ідіть до себе, заходьте бігом! Кш! До себе йдіть! Кш! Давайте!
Ось зловила. Кохінхіна маленького. Курочка, напевно. Да? Ось дивіться. Ти з того виводка? Ти з цього? Чи з якого ти? Чи це ви між собою просто б'єтесь? А ну. Ваша чи не ваша? Дівчинка. Ваша? Бачите, як? Вони такі, мені, вони всі однакові, ці кохінхіни. Ну, ні, є іноді різниця, але бачать, що не то.